Ниточки, вони різних кольорів, бувають по мішки різні. І все по очереді, зелененьке нарізаємо, різних, різних, різних. Все отак чередується. І потім виходить така гарна накидка, що вже нікого ніде не видно.
Від самого початку створення організації сюди приходить волонтерка Тетяна Соловій. Тут вона плете кікімори, говорить, що нічого складного в роботі немає.
У дівчаток беру нарізку, кидаю в інтернеті, в кого є які мішки, все передають, розпускається отак от, і просто плетемо на сітку та й все.
До позначки 600 одиниць власноруч виготовлених карематів наближається Наталія Цимбал. Говорить, що найважче зібрати матеріали для роботи, адже в організації його не вистачає.
Ми з майстернями працюємо, вони дають нам обрізки тих пальто. Це ми шиємо на низ, щоб їм не було, від вологи захищає плащовка або що. А наверх нам люди те приносять пальта, ми їх порім, потім зшиваємо, так що як і низ, так і вверх. Щоб хлопцям було веселіше, ми іноді придумуємо таке, ось бачите, що це таке якесь тільоночок чи що воно таке, щоб йому було цікавіше.
Після початку повномасштабного вторгнення зусилля волонтерської організації Дніпровського району спрямовані на підтримку української армії, каже керівниця організації Клавдія Бєлоблоцька. До карематів, каже, жінки обов'язково вкладають подушку, рушники, джгути та молитовник. Про те, що виготовляють, розповідає.
Це сітки двох видів, є бантики, є з бантиками, а є просто сітки в'яжемо і в'яжемо кікімори ще по заказу. В нас є снайпера, хлопці такі, що там на передовій. Ми ще шиємо каремати, що плащовка низ не промокає, а верх уже воно тепліше.
Говорить, що дуже втомлюються, але відпочивати будуть вже після перемоги.
Ми вважаємо, що ми повинні допомогти на передову, і чим більше ми допоможемо, тим швидше буде перемога. Будемо віддихати, як буде перемога. Ми будемо з радістю віддихати, будемо празднувати. І нашим хлопцям треба зараз дуже і дуже допомогти.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.